У цьому відео я спробую порівняти з деякими авторитетними пророцтвами про майбутнього нашого керівника держави той гороскоп найбільш ймовірного наступного президента, який я встановив на основі його порівняння із гороскопом України, про що дивіться відео за одинадцяте серпня цього року на моєму каналі. Позаяк аналіз цієї натальної карти хочу зробити детальним, то робота над даною темою не менш цікава для мене самого, аніж для моїх глядачів. Та перш ніж перейдемо до цієї теми, спробую проаналізувати ще одне пророцтво про наступного президента. Пророцтво наведене як видіння монаха Даниїла у повісті про Царгород, перекладеної з грецької на церковнослов'янську мову ще в давньоруську добу. Текст цього пророцтва російська пропаганда приписує своєму майбутньому гіпотетичному цареві. Незважаючи на те, що в Москві немає церкви Святої Софії, того собору, де згідно з видінням відбуватиметься інавгурація цього майбутнього правителя. Тоді як в Києві такий собор є, і саме він є головним символом Києва. Російська пропаганда, яка експлуатує цей текст, свідомо уникає його перекладу, аби не було зрозуміло, що мова тут зовсім не про Росію, а про Україну. Текст церковнослов'янською мовою звучить так. На непослушный глас снидет с небеси, и изыдете на десные страны седмохолмого, и обрящите человека у двою столпов стояща, сединами праведна, и молость носяща, нища, взором остра, разумом же кротка, середнього верстою, имеюща на десной нозі посереді голені белех. Возьміте його і вінчайте царем, то єсть вам владика, друг бо мій єсть, і волю мою творит. І вземше два ангела живоносні, і введуть його святую Софію, і вінчають його царя, і дадуть десную руку його оружие, глаголюще йому: мужайся і побіждай враги своя. У перекладі це буде так. До неслухняних голос зійде з неба. Підіть-но на землі, що знаходяться справа від міста на семи пагорбах, і знайдете чоловіка, який стоїть біля двох стовпів, із сивиною відповідною до його віку, і того, що носить молость, бідного, проникливого, немарнославного, середнього за своїм соціальним станом, того, що має на своїй правій нозі посередині гомілки струп. Візьміть його і зробіть правителем.
Він є для вас володар, друг бо є Богові, і чинить волю Його. І візьмуть два ангели благодатні, і введуть його в собор Святої Софії, і дадуть йому в правицю зброю, і промовлять до нього: будь мужнім і перемагай ворогів своїх. Слово «молость», яке я навів без перекладу, як пише словник Даля, має воно таке значення: негода, мокрий сніг. Фразеологізм «носити молость» у давньоруській мові означав мати хронічне захворювання верхніх дихальних шляхів, хворіти на мокроти. У пророцтві дев'ятого століття, записаного Левом шостим про східного Фрідріха, ім'я Фрідріх означає «мирний правитель». Інакше кажучи, у пророцтві про східного мирного правителя, який позбавить народ від імперії, також сказано, що цей правитель буде бідним, але нічого йому не бракуватиме. Тут же сказано, що його супроводжуватиме двоє ченців. Ці двоє ченців в візантійському джерелі у видінні монаха Даниїла названі двома ангелами. Хронічні захворювання верхніх дихальних шляхів характерні для людей, чий асцендент у їхній натальній карті знаходиться у Стрільці. Позаяк протилежний знак Близнят відповідає верхнім дихальним шляхам у медицинській астрології. А тепер погляньте на той гороскоп найбільш ймовірного наступного президента України, який я показав глядачам у своєму відео від одинадцятого серпня цього року, у відео, яке має назву «Вираховано справжній гороскоп України». Посилання на нього згодом наведу у закріпленому коментарі. Тут, як бачимо, асцендент у сьомому градусі Стрільця. Асцендент символізує тіло людини. А позаяк між асцендентом і Ураном у дев'ятому градусі Діви неточна квадратура, це вказує на дуже ймовірні хронічні захворювання дихальних шляхів. Містом на семи пагорбах тут може бути названо Київ, бо головні пагорби Києва це такі: Старокиївська гора, Замкова гора, Андріївська гора, Уздихальниця, Михайлівська гора, Кудрявська гора і Старокиївське плато. Усіх разом сім. Хтось скаже, що є ще дві гори, Дитинка та Волова, але Дитинка – частина Старокиївської гори, а Волова – частина Кудрявської гори. А позаяк у даному пророцтві згадана Русь, випливає висновок, що мова про Київ, де Софійський собор є головною святинею української державності.
В оригіналі згадка про Русь передує згадці про наступного президента і звучить так. «И сынове же погибельные, утвердившися, дадят лица своя ко западу солнцу. И тако даст змій сияй смерть преподобному, и одержит седьмохолмаго. Русь же язык шестый и пятый насадит на нем зелье, и снедят от него мнози в отмщении святым». Точний переклад такий. Сини ж загибелі, закріпившись, повернуть обличчя свої до заходу сонця, і так розпочне змій сіяти смерть праведним, і утримуватиме семипагорбого. Русь же, як народ, то шостий і п'ятий насадять посеред нього зілля, і їстимуть від нього багато для помсти святим. Хто такі шостий і п'ятий, ви знаєте й самі. Шостий тут названий первинно, бо він більше насадив цього зілля для помсти. І хто такі сини загибелі, це ви також добре розумієте. Йдеться про антихристиянські сили, які разом із шостим та п'ятим вирішили мститися святим. Ось таким чином маємо ще одне пророцтво, яке непрямим чином вказує на те, що наступний президент прийде у шістдесятирічному віці, у віці, коли на скронях вже з'являється згадана тут сивина. Також у цьому видінні ченця Даниїла маємо ще одне пророцтво, яке вказує на те, що під час інавгурації нового президента він отримає в правицю зброю. Із книги Откровення знаємо, що це буде лук. І дано було йому лук, символ його влади. До речі, саме лук є зброєю стрільця. Між іншими, кінь також є твариною стрільця. Слова ж у видінні ченця Даниїла про те, що майбутнього правителя слід шукати у землях, розташованих справа від Семипагорбого, свідчать про те, що майбутній президент знаходиться на правобережній Україні, у землях, розташованих справа від Києва. Та повернемося до подвійної згадки про бідність наступного президента, згадки у пророцтві про східного Фрідріха та у видінні монаха Даниїла. Ви скажете, як може бідна людина прийти до влади, це, мовляв, нереально. Але те, що неможливо у людей, у Бога все можливо. І як про це кажуть деякі мудрі сучасні євреї, світ міняється і жодні аналоги з минулим уже не спрацьовують.
Отож не забуваймо, що в одному з наведених пророцьких джерел йдеться про бідність, якій нічого не бракуватиме. А якщо ж не бракуватиме нічого, то не бракуватиме і коштів на те, щоб балотуватися на виборах. Очевидно, йдеться про добровільну бідність. Ту бідність, коли людині не потрібно нічого зайвого. Бідність, зумовлену природною схильністю до аскези. Погляньмо на натальну карту ймовірного наступного президента. Тут ми бачимо, що другим полем, яке відповідає за фінанси і рухоме майно, володіє Сатурн, позаяк вершина цього другого поля в Козерозі. Сатурн є планетою аскези, але при цьому Сатурн з'єднаний з точкою влади, з інтервалом у три градуси. Це вказує на те, що аскеза наступного президента та його добровільна убогість сприятимуть його приходу до влади. Друге поле у цьому гороскопі майже порожнє, що вказує на бідність, проте тут все ж знаходиться точка щастя у з'єднанні з зіркою багатства Вегою. Це свідчить про те, що людині справді нічого не бракуватиме. Попри свою бідність, вона цілком задовільнятиметься тим, що має, і тому відчуватиме себе цілком щасливою і багатою. Зірка Вега пов'язана також із мистецтвом. Наступний президент, очевидно, оточений творами мистецтва, які створюють енергетичний комфорт у просторі. Як бачимо, цей гороскоп пояснює навіть те, що в одному з пророцтв про майбутнього президента нам здається суперечливим. Тепер я хочу дати відповідь тим глядачам, які мені докоряли, переглянувши моє відео, у якому я вперше показав цей гороскоп. На їхню думку, автор підставляє майбутнього президента, накликаючи на нього переслідування могутніх ворогів. Але справа в тому, що, як свідчить відповідна натальна карта, переслідування могутніх ворогів йому все одно не уникнути. Парадокс полягає в тому, що ці переслідування потужно сприятимуть його приходу до влади. Поясню, як це зашифровано в його натальній карті. Нептун у цій карті знаходиться у другій третині дванадцятого поля, що і вказує на його таємних ворогів. Нептун володіє четвертим полем. Це означає, що вороги наступного президента – господарі становища на його малій батьківщині, отож переслідування він мав зазнати ще з дитинства, тобто мала зазнати переслідування його сім'я, коли він був ще дитиною. Але володарем дванадцятого поля у цьому гороскопі є Марс, детермінований на самісінькій вершині восьмого поля, поля смерті. Це означає, що всі його справжні вороги, особливо ті особи, які посягають на його життя, недовго їм після цього жити на білому світі.
При цьому гороскоп цієї людини свідчить про те, що вони помиратимуть і гинутимуть без жодної участі з його боку. Головне ж, Марс утворює секстиль до Урана. Щоправда, з різницею два градуси, але це наростаючий аспект, позаяк Марс рухається значно швидше за Урана і інтервал скорочується. Уран у цьому гороскопі є володарем точки влади, детермінованої у третьому полі, у королівському градусі, у тридцятому градусі Водолія, у найкращому, найпотужнішому градусі всього зодіаку. Таким чином бачимо, що мимоволі всі дії ворогів майбутнього президента сприятимуть його приходу до влади, що б вони там не чинили. Адже Марс володіє полем його ворогів і сприяє Урану через секстиль з ним. При цьому цей же Марс утворює точний квіконс до його асцендента. Такий аспект у такій позиції вказує на періодичну появу небезпек для життя майбутнього президента, небезпек, які щораз закінчуються щасливим порятунком. Щось подібне, очевидно, було в гороскопі Володимира Мономаха, який у своєму повчанні дітям, окрім опису численних небезпек на війні, розповідає таке: «Два тури на рогах підкидали мене з конем. Олень мене бив рогами, і два лосі один ногами топтав, а другий рогами бив. Вепр мені на бедрі меча відірвав, ведмідь мене біля коліна вкусив за наколінник, лютий звір скочив до мене і коня зі мною кинув, та Бог мене цілим беріг». До речі, у цьому ж своєму творі Володимир Мономах виголосив слова, які можна вважати пророцтвом про сучасну Україну. Зокрема, він пише таке: «Не наслідуй лиходіїв, не заздри тим, що творять беззаконня, бо лиходії винищені будуть, а ті, що надіються на Господа, заволодіють землею. Бо іще трохи, і не стане нечестивого, шукатиме він місця собі і не знайде». Кінець цитати. А далі він продовжує своїм пророцтвом про наступного президента. Господом стопи чоловіка направляються. Коли він буде падати, то не розіб'ється, бо Господь підтримує рукою його.
Таким чином, знання ворогами наступного президента його гороскопу не стане їм у пригоді, позаяк що б там вони не робили, все це в підсумку буде на користь його приходу до влади, хоч їм здаватиметься, що роблять все навпаки. У Біблії описаний подібний випадок. Тесть Якова Лаван намагався ошукати різними способами свого зятя у спільному вівчарстві, але аналоги не діяли, і все виходило на користь Якова. У першому полі цього гороскопу ймовірного наступного президента немає планет, окрім планетоїда Церера у двадцять четвертому градусі Стрільця. Наразі в сучасній астрономії Цереру розглядають як малу планету, так само як Плутон та Аріду. Церера вважається співволодарем знаку Діви. У знаку Діви у цьому гороскопі детермінована вершина десятого поля, поля кар'єри і особистої влади. Таким чином Церера тут керує цим полем разом із Меркурієм, який у цьому ж десятому полі знаходиться. На загал Церера – це планета системності, класифікації, організації, порядку, раціоналізму, точності, скрупульозності. Людина із Церерою в першому полі хоче все зробити раціональним, доцільним, впорядкованим, системним, бездоганним. Людина ж із таким показником, де Церера ще є й співволодарем десятого поля, все це робитиме, якщо їй дати владу. Проте тут є одна небезпека. Знак Діви – це знак абсолютної монархії. І якщо врахувати, що Церера в цьому гороскопі з'єднана із Ліліт, випливає висновок, що наступний ймовірний президент матиме спокусу абсолютною владою. Наскільки він витримає цю спокусу, про це свідчить квіконс між володарем його гороскопу Юпітером та Церерою і відповідно Ліліт. Цей аспект вказує на те, що така небезпека спокуси абсолютною владою для нього існуватиме, проте він витримає її з честю, і в країні все ж на першому місці залишиться закон, а не воля правителя. Втім, основний аспект, який свідчить про прихід до влади власника цього гороскопу, це точний трин і секстиль до точки влади, які утворюють обидва місячні вузли, а також секстиль до точки влади від колеса фортуни, з яким з'єднаний нижній місячний вузол. Неточність цього аспекта точки влади з місячними вузлами становить лише чотирнадцять минут, а з колесом фортуни десять минут.
Також приходу до влади цієї особи сприятимуть Сатурн і Венера. Сатурн з'єднаний з точкою влади у третьому полі інформації з інтервалом три градуси, причому він йде попереду. Венера утворює до Сатурна точний трин. Венера при цьому є володарем одинадцятого поля друзів. Тобто приходу до влади наступного президента сприятиме його інформаційний прорив, який підтримають його друзі. А ці друзі, вони будуть на межі між життям і смертю, на що вказує віддалене з'єднання Венери з Марсом, детермінованим на вершині восьмого поля. Отож випливає висновок, що скоріше за все друзями наступного президента будуть наші захисники, воїни Збройних сил України. І це зовсім не дивно. Позаяк це саме та частина нашого суспільства, яка на власному досвіді пізнала справжню ціну всіх політичних реалій сьогодення.